Доброго всім дня! Сьогодні вирішила приготувати домашній лаваш і зробити з нього конвертики з начинкою. Є в мене на каналі відео, де я готувала лаваш домашній, але там я нічого більше з нього не робила, а сьогодні хочу зробити з начинкою. Тісто дуже просте, тут у мене триста п'ятдесят грам борошна, чайна ложка солі і вливаю сюди двісті мілілітрів окропу і перемішую. Тепер вливаю сюди дві столові ложки олії, ще трішки перемішаю, поки гаряче тісто, і перейду, буду руками замішувати. Замісила я тісто, таке воно, бачите, м'якеньке, еластичне, гарне тістечко, воно ще тепленьке. Зараз накриваю харчовою плівкою і залишаю на двадцять хвилин його. І потім уже буду розкачувати лаваш. Постояло моє тісто двадцять хвилин, розкачала я отакий валік чи ковбаску і буду ділити на дванадцять шматочків. Діаметр в мене буде двадцять шість сантиметрів, таку мисочку чи тарілочку я взяла і буду розкачувати дуже тоненько. Це в сторону поки що. Зараз одненько розкачаю, подивлюся, бо я, в мене є там же відео, і я робила там на діаметр своєї сковороди двадцять вісім сантиметрів. А сьогодні я взяла менший, буду трішки діаметр робити. Так що подивлюся, як воно розкачається, і дуже тоненько потрібно розкачати. Розкачала я тісто, таке, бачите, геть тонесеньке, воно просвічується. І отака в мене тарілочка. Прикладаю і вирізаю.
Сковорода в мене вже гріється. Зараз буду смажити. Трішки вилочкою отак понаколюю, щоб не дуже пухирці ці надималися. Але якщо любите пухирці, то можна і з пухирцями. Я минулий раз там у тому відео, що в мене є, не наколювала. І зараз на качалочку смажити потрібно до хвилини, може і менше, сорок секунд, п'ятдесят секунд, потрібно дивитися. Вогонь такий більше можна як середній, тому що тут воно швидко дуже смажиться, ці лаваші. Трішечки підсмажилося з однієї сторони, перевернула з цієї сторони трішки і все. І знімаю. І буду збризкувати кожен лаваш, той, що вже підсмажився, водою, накривати харчовою плівкою і рушничком, щоб вони підпарувалися і були м'якенькі. Отак ось я намотала на качалку, щоб краще було викладати, бо минулий раз я без качалки, то трішки перші робила, то воно, знаєте, розтягується, дуже тоненьке тісто, і воно в різні сторони розтягується, і потім трошки не, негарно вони виглядають. І переношу зараз на сковороду. Перевернула я вже його. Зараз кілька, буквально там двадцять секунд, і буду знімати його. І швиденько збризну водою, накрию рушничком, харчовою плівкою, потім рушничком, і все. Вогонь великий має бути, щоб на маленькому вогні він не засихав. Так, ще трішечки і буду знімати. Посмажила я лаваш. Отак він виглядає. Є краще, є трішки не дуже гарний. Ось такий, бачите. Я зараз буду крутити, покажу вам, як він крутиться. Головне дотримуватися оцих правил при смаженні лаваша. Великий вогонь, щоб вони не засихали. І зразу я роблю, наприклад, так. Тільки зняла, поки лаваш гарячий, швиденько його змастила водичкою і накрила харчовою плівкою, потім рушничком. А потім уже кладу слідуючий лаваш на сковороду. Хоч сковорода й горить, звичайно, бо вогонь великий. Можна збити вогонь там швиденько, але це дуже швидко робиться. Тому що як схолоне лаваш, то вже те, що ви будете його мочити, воно нічого не дасть.
Дотримуватися цього, цих правил і швиденько робити, і виходить, бачите, гарний лаваш. Звичайно, саме простіше купити, але я сьогодні вирішила заморочитися і приготувала такий лавашик. Зараз буду крутити чоловікові. А донька із внуком прийдуть з роботи із школи, там вони собі виберуть, яку вони хочуть начинку. Я зроблю чоловікові, а потім нехай вони там собі придумають щось. Я беру плавлений сирок чоловікові, діти, мабуть, будуть брати твердий, а я хочу, є в мене плавлений сирок, то я хочу використати плавлений сирок. Змощую сирком. Домашній кетчуп у мене ось такий, також змощую кетчупом. Тепер викладаю, у мене така ковбаса копчена, краківська, по-моєму, зветься. Трішки з салом. Викладаю ковбасу. Так, і є в мене такий салат, робила я, є відео в мене, що під капронову кришку, що стоїть в холодильнику. До речі, гляньте, як він виглядає. Сьогодні четвер, у суботу це буде вже три неділі, як я його зробила, це ми його їмо, він, гляньте, як виглядає, як свіжий. Там одна жінка написала мені під тим відео, що цей салат стоїть три дні. Навіщо ви таке показуєте? То я ось показую, три неділі вже майже. Гляньте, який він, цей салат. Ще перчик, гляньте, як свіженький. Все. І капусточка, все, і тут і цибулька, так що я вирішила додати салату цього сюди. Так. І в мене є ще домашній помідорчик, то покладу помідорчика сюди, зверху на капусту. Чоловікові буду смажити в яйці, а діти, мабуть, будуть без яйця робити собі, вони не люблять в яйці. Так що і все, і отак тільки раз.
Гарненько закрию зараз. І в яєчко вмочу. Багато начиночки на такий лаваш я наклала, але нічого, я її зараз запечатаю. Отак. О. І все. Потім в яєчко і на сковороду. І так зараз зроблю йому штук три, мабуть, чи чотири. Підсмажу і буде. Хочу ще дати такі декілька порад, хто буде випікати чи готувати лаваш. Старатися, коли ви з сковороди знімаєте наступний лаваш і збризкуєте і кладете в тарілочку, то попередній просто переверніть отак на другу сторону. Того, що буває по-різному, буває ви десь більше, коли збризкуєте, десь більше попаде води і лаваш трішки може розкиснути і потім склеїться. А так як перевернете, то він уже не буде склеюватися так. І так кожен раз, коли кладете наступний лаваш гарячий в тарілочку під плівку, то попередній перевертаєте. І все буде добре. І зберігати, звичайно, краще в якомусь пакеті, або під харчовою плівкою тарілочку гарно накрити, і він буде м'якенький і не буде засихати. Обсмажую я свої лаваші, вже перевернула на другу сторону. Зараз трішки ще з цієї сторони підсмажаться і буду знімати. Досмажила я свої лаваші. Отакі вони, бачите, гарненькі, трішки хрустке є тістечко, тут м'якеньке, буде смачно. Начинку можна брати будь-яку, хто яку любить. Можна робити лаваш, самі лаваші різного розміру, великі, маленькі. Кому сподобався рецепт, приготуйте. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.